Книжки, на які я очікую найбільше у 2025 році. Привіт, мене звати Альона, і ти на моєму каналі про книжки. Початок 25-го року, і це прекрасний старт для того, щоб зробити якісь певні книжкові плани. Якщо чесно, я таким не займалася ніколи, але сьогодні я хочу трошечки змінити цей формат для себе і розповісти вам, на які книги я очікую у 2025 році. Це будуть книжки у жанрі психологічний трилер, трошечки фентезі, і я думаю, що вам повинно бути так само цікаво, як і мені. Я на це дуже сподіваюся. Тому поки я буду розповідати вам про свої найбільші очікування у цьому році поки що, я пропоную вам поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Мені буде дуже-дуже приємно. Дякую. Це були ті книжки, про вихід яких я коли дізналася, я була у захваті. Я прочитала анотацію, і ота буря емоцій в мені так забушувала такими хвильками бурі. І тому сьогодні я хочу розповісти вам про них, тому що я дійсно вважаю, що вони будуть дуже-дуже цікавими. Тому починаємо. Я дуже сподіваюся, що ці книги будуть також перекладені і українською у нас, але поки що буду розповідати з англійськими назвами. І перша в нас це Beautiful Ugly від Еліс Фіні. Ця авторка знову повертається до нас з історіями, з трилерними, моторошними та напруженими історіями про шлюб, про стосунки, і все це завуальовано в такий собі таємничий, загадковий, тривожний шарм. Якщо ви читали її книгу «Камінь, ножиці, папір», я думаю, ви знаєте, що я маю на увазі, і це, я так розумію, буде щось схоже за отакою шлюбно-стосунковою тематикою. Отже, сюжет книги оповідає нам історію пари, а точніше головного героя-письменника Грейді Грін, який у моменті переживає одночасно найкращий та найгірший день свого життя. Найкращий, як я розумію, тому що йому випала якась дуже-дуже крута пропозиція по роботі. А найгірша, тому що коли він дзвонить, щоб поділитися новинами зі своєю дружиною, він чує якісь непевні звуки, чує, як вона різко гальмує у своїй машині, виходить з неї, а потім усе обривається. Згодом її автомобіль знаходять на краю скелі з відкритими дверима, з увімкненими фарами та й залишеним усередині телефоном. А сама дружина безслідно зникла. Пройшов рік, і письменник так і не може ніяк змиритися з тим, що його дружина безслідно зникла, але в той самий час ця справа ніяк не зрушується з мертвої точки, і в один момент чоловік вирішує поїхати на віддалений острів, щоб спробувати все ж таки відновити своє власне життя. І тоді на острові він бачить жінку, яка досить схожа на його зниклу дружину. І тим самим під сумнів повністю ставиться усе. Він не розуміє, що відбувається, і, як я розумію, саме у книзі ми і зрозуміємо, що ж саме там відбувалося. Але є така цікава приміточка від авторки в анотації, це те, що кожна жінка сподівається, що її чоловік зміниться, і кожен чоловік сподівається на те, що зміниться його дружина, але вони ніколи не змінюються. Тому дуже-дуже цікаво. Як вам ця книжечка? Чи зацікавила вас вона за своїм сюжетом та чи хотіли б ви її почитати? Діліться у коментарях. Якщо ви шанувальники психологічних трилерів, у яких є занурення у психологічні аспекти людських стосунків, у шлюб, з неочікуваними розв'язками, я думаю, що ця книга вам і мені дуже сподобається. Наступна книга, на вихід якої я дуже сильно очікую, і це Onyx Storm від Ребекки Яррос. І так, мені дуже зайшла ця історія, мені прям дуже сподобалося усе. І світоустрій, і герої, дракони – то взагалі окрема любов. От прям дійсно, мені здається, саме через драконів я і полюбила цю серію, тому що, ну, прекрасний гумор, прекрасні дракони самі по собі. І взагалі оця вся історія, цей всесвіт з тими драконами, з цією магією, з незвичними якимись драконами потойбічними, ну, мені прям дуже-дуже зайшло, дійсно. Незважаючи на те, що ці книги отримали досить багато хейту у свою сторону, вони і зайняли окреме місце у моєму серденьку, мені дуже сподобалось, тому я з нетерпінням дійсно очікую на третю частину. У Штатах вона має вийти 21 січня, це вже от-от, і я думаю, що в англійській мові в оригіналі вона вже з'явиться у нас так само, приблизно, може трошечки пізніше, але тим не менш, не знаю, коли цю серію публікує КСД, не знаю, коли вони її вже перекладуть і видадуть, я думаю, ну, щось мені так просто здається, це можливо буде десь там до весни, до літа, але я дійсно, ну, прям, ну, дуже, дуже сильно чекаю. А ви читали «Четверте крило» і «Залізне полум'я»? Як вам? Бо я знаю, що дійсно дуже сильно розділилися думки з приводу цієї книги, але мені буде дуже цікаво дізнатися вашу думку, тому пишіть у коментарях. Далі ми переходимо до короля жахів та Стівена Кінга. Never Flinch – це його новий роман, який має вийти 27 травня 2025 року.
І, ну, взагалі, Кінг любов, ну, я дуже люблю, мені дуже подобається. Можливо, кожна його нова книга наразі, вона дійсно дуже-дуже цікава. Я знаю, що дуже може бути дуже багато у цьому відео, але ну, я дуже люблю це слово. У цьому трилері ми маємо дві сюжетні лінії. У першій з них розповідається про убивцю, який прагне помсти і надсилає до поліції анонімний, звичайно, лист, в якому він погрожує вбити 13 невинних і одного винного, як спокуту за смерть невинної людини. Тут ми познайомимося із детективом Ізі Джейнс, який, отримавши цього анонімного листа, він звертається до своєї подруги Голлі, яка, власне, і буде допомагати йому розслідувати це діло. У другій частині ми знайомимося із громадською активісткою за права жінок Кейт Маккей, і вона стикається з переслідуванням. Ту ж саму Голлі, як я розумію, наймають для того, щоб вона була її тілоохоронницею, і вони змушені протистояти небезпечному супротивнику. Як це все буде пов'язано, чи будуть переплетені ці дві сюжетні лінії згодом в одну, дуже-дуже цікаво, враховуючи, що ми маємо одну головну героїню Голлі Гібні. Ну, я знаю, що Стівен Кінг може бути абсолютно таким непредсказуємим, і мені ще більше цікаво через те, досить мало книг його прочитаних у моїй колекції, які мені не дуже сподобалися. На більший рахунок припадають все ж таки книги, які мені сподобались, тому в мене дуже досить великі очікування на цю нову книжку. А як ви ставитеся до Стівена Кінга? Також буду очікувати на ваші коментарі, дуже-дуже цікаво почитати, хто ще також є фанатом Стівена Кінга та які ваші улюблені історії від нього. І тепер переходимо до наступного психологічного трилера від Ліси Джуелл. Хочу вам показати, є у мене її одна книжечка, нещодавно, буквально на днях я її дочитала. Це також психологічний трилер про подкастерку та шалену жінку, яка розповідає свою немислимо жахливу історію. І у цій книзі, власне, треба і дійти до розуміння, чи правда те, що розповідає ця жінка, і як це вплинуло на її життя, чи ніщо з цього не правда. Дуже-дуже крутий психологічний трилер. Мені насправді він прям дуже сподобався. Я нічого якось від нього чомусь не очікувала. Саме подкастерка і історія про подкасти мене якось так дуже смущала. Але насправді я повелась на усі відгуки про неї, тому що ну прям неймовірно велика кількість позитивних відгуків, фідбеків на цю книгу, і я дійсно повелась на них, і я ні краплиночки, ні грамулечки не пошкодувала. Тому що це було офігеть як цікаво. Тому якщо ви наразі у пошуку якогось Легкочитаємого психологічного трилеру з дуже крутою розв'язкою та кульмінацією щиро раджу вам почитати цю книжечку. І 24 червня 2025 року, власне, Ліса Джуелл планує видати нову свою книжечку і під назвою Don't Let Him In. Це також психологічний трилер, який розповість нам історію трьох жінок, чиї долі були переплетені з одним і тим самим чоловіком. Я так розумію, той чоловік якийсь там трошечки з такою родзиночкою має бути, тому що один чоловік на три сім'ї – це вже досить так не дуже гарно з його боку, я вважаю, але що він там буде робити, що з тими сім'ями, що з тими жінками, а можливо там із жінками якісь є інтересні штучки, подивимося. Але насправді у анотації ми розуміємо про те, що одна з жінок точно вже підозрює, що щось не так з ним, з тим чоловіком, і, можливо, і дійсно не треба було пускати його у своє життя. Як закрутиться ця історія, як вона там тим вихрем просто буде у нас у голові, не знаю, але я прям заінтригована максимально. Мені прям от попередня книжечка зайшла на ура, я була просто у захваті, я дзвонила подружці і казала: альо, я передаю, бо ну треба срочно вже тобі її читати. І в мене є й великі сподівання на наступну її історію. Тому будемо чекати на цей захопливий, інтригуючий трилер. Сподіваюся, що він також буде у нас у перекладі. До речі, це перекладом за ним займається РМ, тому якщо раптом хтось із РМ дивиться моє відео, будь ласка, знайте, що Ліса Джуелл дуже цікава жіночка, і ми чекаємо на нові її книжки. Далі переходимо до моєї улюбленої Фріди Мак-Фадден. І, до речі, я нещодавно дізналася, що вона є практикуючим лікарем, яка спеціалізується на травмах головного мозку. Ну, цікаво, як для людини, яка ще й пише психологічні трилери. Як вам таке? І її новий психологічний трилер The Crash, який виходить 28 січня. Тут ми знайомимося із молодою дівчиною Тіган, яка є на 8-му місяці вагітності, і вона вирішує залишити все своє минуле позаду, поїхати до брата, але у дорозі її застає сніжна буря, і вона якраз проїжджає повз глухий такий куточок штату Мен, в неї ламається машина, Але до того ж в неї ще є і травма щиколотки. Як вона отримає цю травму, ми не знаємо, але судячи з того, що вона намагається втекти від свого минулого, ми вже підозрюємо про те, що щось там було все ж таки жахливе та нестерпне. Отже, на її щастя, її у цій глухій місцевості рятує подружжя. Вони запрошують її до себе додому, перечекати хуртовину, там з чимось трошечки допомогти, відпочити. Але, потрапивши до них додому, дівчина розуміє, що, скоріше за все, їй потрібно було шукати якесь інше безпечне місце, і, можливо, у зламаній машині їй було б навіть безпечніше. Вона починає переживати за своє життя та за життя своєї ненародженої дитини, і мені від цього опису та від знання про минулі книжки Фріди Мак-Фадден вже нестерпно чекати, коли вона у нас вийде. Я бачила, що в Якабу вже є очікування, можна передзамовити скоро, я так думаю, тому я вже дуже-дуже сильно чекаю. До речі, всі ці книжки, я думаю, 100% будуть у нас продаватися мовою оригіналу, і в мене є досить круте відео, як я вважаю, за моєю скромною думкою, про те, як почати читати англійською мовою. Якщо ви ще не бачили, дуже-дуже сильно вам рекомендую. І тому Фріда Мак-Фадден є досить гарним прикладом, як на мене, книжок, які досить легко читаються англійською, і тому, якщо ви любите психологічні трилери та не проти почитати книжки в оригіналі, я думаю, вже скоро ми зможемо з вами поспілкуватися про цю неймовірну, я сподіваюся, книжечку. Наступна новиночка очікується від Фредріка Бакмана. І його книжки для мене також неймовірні. Я прочитала наразі майже усі книжки, які є в українському перекладі. І ця нова книга My Friends, вона очікується 20 травня 2025 року. Я хочу вам зачитати, про що буде ця книжечка, щоб нічого не пропустити. Отже, ми маємо у центрі сюжету чотири підлітки, чия дружба створює такий потужний зв'язок, що змінює життя незнайомця через 25 років. Більшість людей навіть не помічають їх. Три крихітні фігури, що сидять на кінці довгого пірсу в кутку однієї з найвідоміших картин у світі. Більшість вважає, що це просто зображення моря, але Луїза, сама художниця, думає інакше і вирішує дізнатися історію цих трьох загадкових фігур. 25 років тому у віддаленому містечку група підлітків знаходить притулок від своїх складних домашніх обставин, проводячи дні на пірсі, сміючись та розповідаючи історії.
Серед них Джоар, яка ніколи не уникає бійки, тихий і книжковий Тед, що оплакує свого батька, Алі, дочка чоловіка, який ніколи не затримується на одному місці надовго, і нарешті художник-хлопець, який накопичує снодійні пігулки та уникає уваги, але оволодіє надзвичайним талантом, який може стати його квитком до кращого життя. Ці чотири загублені душі знаходять одне в одному причину вставати щоранку, причину мріяти. З того літа народжується трансцендентний витвір мистецтва – картина, яка несподівано потрапляє до рук 18-річної Луїзи. Поки вона намагається вирішити, що робити з цим спадком, вона вирушає у подорож через країну, сповнену сюрпризів, щоб дізнатися історію створення цієї картини. Чим ближче вона підходить до місця народження картини, тим більше відчуває потребу розкрити свій власний художній дух. Але щасливі кінцівки не завжди мають ту форму, яку ми очікуємо, у цьому свіжому свідченні про трансформаційну силу дружби та мистецтва. І знаючи книжки Фредеріка Бакмана і те, якою драмою, людськими почуттями, переживаннями, емоційно сильними відчуттями наповнені його сторінки, я просто не можу уявити, що буде у цій книжці, тому що його історія про ведмеже місто мене, прям не те, щоб захопила, вона в якісь моменти навіть розбивала моє серденько вщент, тому що він якось віртуозно, не те, щоб маніпулює, але як майстерний кукловод такий водить вашими почуттями, вашими емоціями, вашими відчуттями людського, і це дійсно залишає такий слід у вашому серці, у вашій душі, тому, як на мене, книги Бакмана дійсно вони не перевершені, і їх варто і варто і ще раз варто почитати. Тому 20 травня, давай вже поскоріше, я хочу почитати Бакмана. І тут вже сонце, яке я дуже люблю, не дає мені ніякої шпаринки, <laughs> щоб зазирнути в це відео без того, щоб моє лице було засвічене. Я пропоную вам розказати і послухати, я розкажу, а ви послухайте, про останню книжечку в моєму листі очікуванні на 2025 рік, і це Famous Last Words від авторки Джилліан МакАллістер. Ця книга запланована до публікації 25 лютого, що вже досить скоро. І тут ми дізнаємося історію про Камілу, яка нещодавно народила, і вже вона намагається приступити до своєї роботи літературного агента. І у перший день свого виходу, скажімо так, з декрету, саме в цей ранок, прокинувшись, дівчина виявляє, що її чоловік безслідно зник. Він, здається, просто пішов із сім'ї, залишивши лише якусь записку, але ця записка досить така таємнича і загадкова, і з неї нічого не зрозуміло, але Трошечки пізніше із новин дівчина дізнається про те, що у Лондоні були захоплені заручники, і підозрюваним, головним підозрюваним у цьому жахливому дійстві є її чоловік Люк. Що сталося? Що там з тим чоловіком? Чому він раптом вирішив захопити заручників? Ким він був до того? Про все це ми дізнаємося у цьому новому психологічному трилері. Нам обіцяють несподіваний сюжет, несподівані повороти подій, дуже яскраву кульмінацію, тому, як ви розумієте, пропоную вам очікувати на ці книжки разом. І я дуже сподіваюся, що усі вони вийдуть найближчим часом у нас і в українському перекладі, але я думаю, що деякі з них я не буду дочікуватися в українському, буду читати англійською. Тому, якщо вас якісь зацікавили, обов'язково пишіть у коментарях, які саме, і я обов'язково прочитаю їх, знайду їх, бо я відповідальна людина, і буду розповідати про них вам у своїх відеовідгуках. А на цьому сьогодні будемо завершувати, поки світить таке яскраве сонечко, я пішла гуляти. Я сподіваюся, вам було цікаво, корисно, захопливо, і ви для себе щось відмітили до прочитання і, можливо, щось будете очікувати у 2025 році разом із зі мною. Я була дуже рада вас сьогодні бачити і до скорих зустрічей. Па-па!